Отой. Та й така ось таке гарне вийшло віконечко. Новорічне прям.
Щас я поки доїду, то й время пройде.
Так, кого там хвилювало питання, <clears throat> що чоловік щось там має робити, <laughs> то добре, вже покажу, що він трошки щось робить.
Хоч питається, да?
<laughs> Да. Коротше кажучи, зараз ми вже будемо встановлювати сюди на відкоси вагонку. Сережка сам її зробив. І зараз будемо її вже довершувати вже нарешті ці відкоси.
Конечно.
Що ти тут, папулечка?
Співаю. Може, перемичку бетонну.
Це ти зараз, коротше, планочки оці придявлюєш, да?
Да. Планочки.
Так, зверху вже встановлено. Один вже відкос зроблений. Ну, щоб підганяти, я так розумію, це все, понятно, що.
Так. Поки по кругу зробимо, а потім буде підганяти.
Так, <clears throat> значить, відкоси я позашпакльовувала те, що тут у нас були такі всякі, ну, дирочки, прогалини. Позашпакльовувала все. Тепер воно висохло. І зараз я беру наждачку 80-ку. І ось так по цьому всьому, де оці випуклі частинки, проходжуся 80-кою. А потім зверху буду зашліфовувати зерно 1500. Це вже для гладенької такої поверхні.
Метр 34. Зараз відмірюю це все рулеточкою. 34. Ось метр 34. Я підложу сюди якусь дощечку, щоб мені по підвіконні не обрізати. Де вона? Куди впала? Так. Ну, як і всі вже зрозуміли, роблю я це вікно із звичайного багета стінового. Перед цим я хотіла там молдинги якісь замовляти. Ну, коротше кажучи, хотіла взагалі-то дерев'яні, якісь такі декоративні планочки. Але, на жаль, я в нас їх не знайшла. Знайшла, в принципі, оце ці багетики і подумала, що, в принципі, може, можна спробувати. І я вам скажу, що геть і не розчарувалася. Хоча, якщо є можливість декоративні планочки, то краще декоративні планочки. Ово. Так що зараз я його все вимірюю, там вимірюю серединки, вимірюю, відрізаю. До речі, справлятися з ним простіше, тому що, ну, в принципі, різати же ж легше його. І саджу все на малярний двохсторонній цю ленту скотч. Хоча, знову ж таки, скажу наперед, що наприкінці у мене там щось не вистачило трішечки цього малярного скотча, і я на маленькому віконечку вже доклеювала на звичайний клеєвий пістолет. Тільки підождала, щоб воно не було таким гарячим. І воно ще, ну, я не знаю, воно ще, напевно, ще нічим, в принципі, не відрізняється від малярного скотчу. І навіть десь малярний доводилося десь на наступний день ще трішечки, тому що конденсати там, і треба було трішечки ще прижати, щоб воно такого гарно трималося, бо знову ж таки в моїй практиці зустрічався такий цей скотч, який відклеювався. Ну, цей, слава Богу, <laughs> зараз і на зараз навіть не відклеївся, але в моїй практиці таке було. Тому, в принципі, спокійно можна на клеєвий пістолет і з зовнішньої сторони, то все рівно нічого не буде видно, тому що ми його якби розподіляємо по всій площині цього багета.
Так що, ну, якби мороки з цим всім взагалі не було. От взагалі. Хоча колись, коли ми вже знімемо скотчі, оці із вікон, коли, надіюся, у нас буде наша довгожданна перемога, ми познімаємо ці скотчі, а так воно і буде, то тоді, можливо, я зможу кудись поїхати, там, не знаю, в інше місто і знайти декоративні дерев'яні планочки, щоб нібито то воно було як взагалі на постійній вже основі. А на зараз, в принципі, мені геть вистачає і звичайного багета. І вигляд у нього, до речі, дуже-дуже крутяцький. І навіть, ну, його по міцності, отак, так як я його приклеїла, і зараз он, хоча це й дитяча кімната, то я бачу, що він має витримати. <laughs> Хоча хотілося щось таке міцніше. Коротше, вимірюю оці всі, типу, розміри. У мене тут, по-моєму, 35 сантиметрів, ось оцих маленьких від низу. І далі роблю. Та й таке собі зробила гарне декоративне вікно. Можу сказати, що в принципі я зроблю їх по всьому будинкові, тому що воно мені дуже сильно сподобалося. І з зовнішньої сторони воно гарно виглядає, і з середини, і бюджетно, і красиво, і міцно, і взагалі. От надалі ми вже переходимо в іншу кімнату робити ремонт, тому я і там, в принципі, на всіх вікнах я зроблю, що такі відкоси із вагонки, що отакі вікна. Тому що воно дуже затишно, воно дуже придає затишок, дуже так. Мені подобається. Якщо вам подобається, вподобаєчку, будь ласка.